Привіт усім, як і обіцяв, продовжую тест своїх акумуляторів. І залишився в мене мій Einhell. 4 Ампер години, акумулятору приблизно 2 роки. Час від часу я ним користуюся на шабельній пилі. Також купив таку приблуду USB, з якої заряджаю гаджети, там, телефони і все таке. Акумулятор гарної якості, не дешевий, ну це зрозуміло і так. Настала черга порівняти його з Felisatti 4 амперним на рахунок ємності. Акумулятор має 27 вольта, повністю заряджений, тому підключаю на розряд. Умови розряду ті самі, 1 ампером через зовнішню нагрузку 55 Вт. Звичайна лампочка. Поїхали. Маємо 58 хвилин розряду, скачано 1,1 ампери. Чекаємо далі. Пройшло 105 хвилин, витрачено 2 вольта, отримано 2 ампер години. Слідкуємо далі. А ви знаєте, класно він тримається. У нас ще в запасі мінімум 1,5 вольта. 161 хвилина розряду і вже 3,06 ампери віддано. От буде прикол, якщо тут більше ампер годин, ніж заявлено. Скоро дізнаємось. Ну от і все. Напруга обвалилася. Якось дуже різко це все вийшло. Мало не пропустив цей момент. Немає 4 ампер години. Показник гірший, ніж в Felisatti. Ось уже сигналізує про дуже низький заряд, тому не бачу сенсу далі мучити його. Буду відключатися. Тобто, що ми маємо? 204 хвилини розряду, напруга дуже впала до 15 вольт. Цього не варто було робити, але бачите, ну що зробиш? Дуже швидко це вийшло. Віддано 3,87 ампер години. Тобто 4 ампер години акумулятор Einhell немає.